Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Це кулер SAMA 4PI 120 мм з ARGB. Баштове повітряне охолодження середнього класу, яке підходить для більшості сучасних процесорів Intel та AMD. Давайте подивимось, як він виглядає, що пропонує за свої гроші та наскільки добре справляється з охолодженням у реальних умовах. Все це у цьому відео, але перед початком від вас традиційно вподобаєчка і підписочка. Це класичний баштовий кулер, який виглядає компактним, але водночас масивним завдяки радіатору з густими рядами алюмінієвих ребер. Радіатор має оптимальну площу розсіювання тепла. Ребра розташовані так, щоб забезпечити хороший баланс між максимальною віддачею тепла і низьким опором повітря. Навіть при помірних обертах вентилятор ефективно продуває всю конструкцію. Фірмовий вентилятор 120 мм закріплений на металевих скобах, які надійно тримають його на місці, але при цьому дозволяють легко зняти для чищення або заміни. Каркас вентилятора виконаний у матовому чорному кольорі, що робить його універсальним для будь-якої збірки, а напівпрозорі білі лопаті спеціально створені для м'якого розсіювання ARGB підсвічування. Завдяки цьому підсвітка виглядає не як точкові LED-лампи, а як плавне сяйво по всій площі крильчатки. ARGB підсвічування тут адресне, його можна підключити окремо через 3 пін і синхронізувати з іншими комплектуючими через материнську плату або контролер. У роботі це дозволяє створити єдиний стиль підсвічування всієї системи від вентиляторів корпусу до оперативної пам'яті. При цьому підсвітка не виглядає надто яскравою чи агресивною, що підходить навіть для стриманих збірок. Щодо конструкції тепловідведення, кулер має 4 мідні теплові трубки, які проходять крізь основу і безпосередньо контактують із теплорозподільною кришкою процесора. Такий прямий контакт мінімізує втрати тепла, прискорює його передавання до радіатора і дає кращу продуктивність у порівнянні з бюджетними рішеннями. Мідні трубки покриті нікелем, що захищає їх від корозії та продовжує термін служби. Вся конструкція виглядає досить монолітною. Ребра радіатора закріплено акуратно, без зазорів, немає гострих необроблених країв. Висота кулера 160 мм робить його універсальним для більшості mid-tower корпусів, а вузький профіль не заважає встановленню стандартних модулів оперативної пам'яті. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Загалом це збалансований дизайн, де кожен елемент виконує свою функцію. Вентилятор для ефективного обдуву, радіатор для максимальної тепловіддачі, а ARGB підсвічування для стилю й естетики збірки. Ця модель має дуже широку сумісність із різними платформами. Він підтримує популярні сокети Intel, зокрема LGA 1150, 1151, 1155, 1156, LGA 1220 та новий LGA 1720, а також більшість сокетів AMD AM4, AM5, AM3+, FM2 і навіть старі AM2. Єдине обмеження – він несумісний із платформами HEAT-TET на кшталт TR4 або LGA 2066, але цілком логічно для кулера цього класу. Завдяки універсальній системі кріплення його монтаж простий і не вимагає особливих навичок. Усе виглядає продумано для швидкого встановлення. Цей кулер розрахований на максимальне тепловідведення процесора до 180 Вт, що дозволяє без проблем охолоджувати навіть продуктивні 8-12 ядерні процесори у стандартному режимі. Вентилятор працює в діапазоні швидкостей від 600 до 1800 обертів на хвилину, автоматично регулюючи оберти завдяки підтримці PWM. При низькому навантаженні він обертається повільно, практично не створюючи шуму, а під стрес-тестами розкручується до максимуму, забезпечуючи стабільну температуру. Повітряний потік на рівні 70 SFM у поєднанні з тиском 2,1 мм H2O дозволяє ефективно продувати радіатор навіть при високій щільності ребер. У реальних сценаріях це означає, що під ігровим навантаженням або рендерингом кулер тримає процесор у комфортних межах без тротлінгу. Гідравлічний підшипник вентилятора забезпечує довговічність і знижує рівень вібрації, тож кулер працює стабільно та тихо навіть після тривалого використання. Один із плюсів кулера – це тиха робота. Навіть на максимальних обертах вентилятор не перевищує рівень шуму в 28 дБ, що приблизно відповідає легкому фоновому шуму в кімнаті. При офісних або легких завданнях він обертається на мінімальних швидкостях, і його практично не чути. Гідравлічний підшипник не лише продовжує термін служби вентилятора, а й робить його хід більш плавним, без сторонніх скрипів чи деренчання. Якщо порівняти SAMA 4PI 120 мм із типовим бюджетним кулером, то тут одразу помітна різниця в ефективності та якості. Чотири теплові трубки з прямим контактом дають кращий відвід тепла, ніж у простіших моделей із двома або трьома трубками. Радіатор має більшу площу розсіювання, а вентилятор створює оптимальний баланс між повітряним потоком і рівнем шуму. Щодо продуктивності, цей кулер можна розглянути як надійну альтернативу дешевим рідинним системам охолодження на 120 мм. Він не поступається їм у стабільності температур, але при цьому простіший в обслуговуванні і дешевший. Він чудово підходить для середньо- та високопродуктивних процесорів, які працюють на штатних частотах або з невеликим розгоном. Звичайно, якщо йдеться про топові процесори з екстремальними ТДП понад 200 Вт, краще дивитися в бік більш потужних рішень, але для більшості ігрових збірок цей кулер повністю закриває потреби. Його сильні сторони – 4 теплові трубки з хорошим відводом тепла, низький рівень шуму навіть під навантаженням і простота встановлення. Важливо лише врахувати висоту кулера 160 мм, щоб він точно помістився у ваш корпус. Для тих, хто хоче якісне повітряне охолодження без переплат за рідинні системи, це дійсно збалансоване рішення. Він підходить і для геймерських ПК, і для робочих станцій, де потрібна стабільність і тиша. SAMA 4PI 120 мм ARGB Black – це кулер, який вдало поєднує ефективність, тишу і привабливий дизайн. Він підтримує широкий спектр сучасних і старих сокетів Intel та AMD, тож підійде для більшості збірок. Тож ви отримуєте кулер, який справді закриває більшість задач, не вимагає складного догляду чи додаткових витрат.
Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, від вас вподобаєчка, обов'язково напишіть свою думку на рахунок цього кулера в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.